Осінь почнемо з нового випуску CG-дайджесту. У випуску багато разів згадаємо Unreal Engine 5, розкажемо, що нового з'явилось у Autodesk Maya та обговоримо нове придбання компанії Adobe. Не забувай тицяти вподобайку та підписуватись на канал. Розпочинаємо. З'явився плагін Bird Rig для Maya. Плагін сумісний з новими версіями Maya та з версії 2018 року. Основне завдання плагіну – це полегшити створення реалістичної анімації птахів. Також можливо зручно налаштувати пір'я. Для його роботи необхідно додатково встановити mGear. Тепер приготуйся до справді дивовижного. З'явився новий інструмент для заповнення середовищ в Unreal Engine 5. Це величезна бібліотека матеріалів, з якою можна швидко відтворити світ, просто пишучи текст. Захотів якусь місцевість з лавочкою, тоді просто напиши «створи місцевість з лавочкою», і воно це згенерує. По суті, можна зібрати з нуля сцену, суто пишучи текст та перетягуючи ті чи інші елементи. Цей інструмент називається просто Dash. Вийшло оновлення для 3DCoat. Тепер програма сумісна з Blender та ZBrush. Серед нововведень це підтримка векторних карт переміщень для ліплення. Нова система Vector Displacement Map додає складні деталі поверхні до скульптур. Випустили нову безкоштовну програму для моделювання рідин на iPad. Її розробив колишній працівник студії Naughty Dog Мет Пучело. Застосунок дозволяє на ходу відтворити ефекти диму та вогню, які потім можна перенести на ПК до основної програми Axiom. Уже на комп'ютері ефекти можна деталізувати. Софт підтримує взаємодію з Houdini. Компанія-розробник Slite представила новий функціонал на базі AI, який покликаний спростити життя творцям 3D-контенту. За допомогою тексту можна відтворити практично будь-які 3D-асети. Сервіс підійде не тільки 3D-шникам, а й просто творчим людям, бо тут дійсно вдається цікаві речі генерувати. Інтерфейс такий, що розбереться абсолютно будь-хто. Кажуть, що розробники не планують лише на цьому зупинятись. Планується розробка повноцінного софту на базі AI, який зможе відтворити цілі 3D-світи. Поки ми не уявляємо, як це буде реалізовано, але чекаємо. Буде цікаво поглянути. Adobe остаточно поглинув Allegorithmic. Відтепер Substance Designer долучився до сімейки софту Adobe. В команді Substance стверджують, що в компанії Adobe вони знайшли чудового партнера, який поділяє їхню любов до творчості та прагнення до інновацій і зростання. Цей інструмент точно сподобається фанатам містобудівного симулятора Cities Skylines, тому що з цим інструментом можливо будувати цілі міста в Unreal Engine практично так само, як в Skyline. City Build необхідний для процедурних міст в Unreal Engine 5. У ньому є безліч різних наборів, які необхідні для формування районів та цілих міст.
Різні дороги, будиночки, транспорт, місця стоянки, дорожні знаки та інше. Процес розробки міста справді нагадує гру. Показали новий жахастик на Unreal Engine 5 з дуже реалістичною графікою. Інді-розробник Ніхіл Інане поширив перший трейлер Lost Fragment. Це буде командний жахастик на виживання з елементами FPS. Вся атмосфера натхненна японською естетикою жахів. За традицією, головний герой в трейлері пересувається моторошною покинутою будівлею. Все, що тут захоплює, це графіка та звук. Просто відкрийте цей трейлер та погляньте декілька секунд. Дуже занурює в процес і з'являється відчуття, що ходить не ігровий персонаж, а ти на своїх двох. На жаль, розробники не спішать розкривати більше деталей по грі. А сам проєкт дуже нагадує Unrecord, про який ми раніше згадували. Нещодавно відбулась ігрова конференція Gamescom. Протягом конференції показали дуже багато новинок, але одне з головного – це те, що українським розробникам вперше виділили повноцінний павільйон. Всі українські ігрові компанії, а також безліч інді-розробників отримали можливість об'єднатись в одному місці, а також показати себе на весь світ. Ось декілька теплих фотографій з івенту. На завершення хочу згадати про наш челендж для 2D-художників. Протягом серпня потрібно було намалювати улюбленого персонажа або створіння із всесвіту Гаррі Поттера. Челендж уже завершився, і зараз на роботи учасників можна поглянути в нашому Discord сервері. І саме спільнота визначить переможців. Потрібно залишити реакцію емоджі кубка на роботі, яка сподобалась. Про те, як саме потрібно голосувати, дізнаєшся в нашому Discord. Посилання є в описі відео. На цьому моменті ми плавно завершуємо п'ятий випуск CG-дайджесту. Не забуваємо тицяти вподобайку та підписуватись на канал. Не прощаємось, бо побачимось наступного тижня.